Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! До 36 зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашнього російського удару по Запоріжжю. 16-річна дівчина та 14-річний хлопець госпіталізовані. Таким чином, 21 людина нині в лікарнях, троє в важкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Комунальники та надзвичайні служби вже завершили ліквідацію наслідків атаки. Великогабаритні конструкції вивезли з місця удару. Від зупинки залишився лише каркас, а магазин побутової хімії вигорів дотла. Попри це, пошкоджені в торговельних точках вікна закрили та продовжують працювати. На вулиці знову чимало людей. Ще вчора з самого ранку аварійники почали закривати отвори у житлових будинках плитами ОСБ та менш ніж за добу виконали всі заявки. Наразі ще два екіпажі ремсервісу знову виїхали в постраждалий район вже через нові звернення про вибиті вікна. Також комунальники виконують покрівельні роботи у постраждалому районі. Проводиться обстеження та ремонт.
Опрацьовували звернення, які надійшли до нас з міського контакт-центру, а також за результатами роботи безпосередньо на місцях огляду прилеглих будинків. Закрили понад 120 вікон у 5 багатоквартирних будинках і одному приватному домоволодінні. Таким чином, усі наявні звернення на вчорашній вечір було опрацьовано.
Війська РФ продовжують терор області. З авіації атакували Новоданилівку та Малу Токмачку, з РСЗВ крили Плавні та Преображенку, а от найбільше ударів завдали дронами та артилерією. Через обстріли виникло 8 пожеж в Запорізькому та Пологівському районах. В Оріхові рятувальники ліквідували загоряння за 16 адресами, а в Гуляйполі від вогню врятували дві господарчі споруди. Інформація щодо постраждалих не надходила.
Впродовж доби окупанти завдали 441 удар по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 54 повідомлення про руйнування квартир, будинків, об'єктів інфраструктури та авто.
На Гуляйпільському напрямку росіяни не проводили штурми, а на Оріхівському здійснили дві атаки поблизу Кам'янського та Новоандріївки, але безуспішно. Натомість наші сили оборони продовжують знищувати логістику ворога. Між Урожайним та Токмаком підірвали залізничний состав з цистернами. Потяг зійшов з рейок і загорівся. Палає інша техніка росіян. Партизани «Антисмерш» спалили машину окупанта на ТОТ Запоріжжя. Автівку знайшли захованою під деревом, її швидко дістали з укриття та спалили. На жаль, сам окупант лишився живим.
Потяг зійшов з рейок і зараз його добивають всім, що може літати. Палає красиво. Докази будуть згодом, коли джерела будуть у безпеці.
Перша енергетично автономна школа в Запоріжжі. Все завдяки встановленню сонячних панелей. Відтепер гімназія в центрі міста не лише економить бюджетні кошти та не залежить від ймовірних відключень. Це ще й турбота про довкілля. Детальніше про користь нової СЕС розповість Вадим Сорвін.
Гімназія в центрі міста стала енергонезалежною. На даху встановили сонячні панелі завдяки співпраці з французькою організацією «Електрики без кордонів». Це перша школа в місті з власною сонячною електростанцією.
Оскільки ми школа, яка надає можливість вивчати французьку мову, то проблеми звернутися саме на французькій мові до керівництва не було. Я в захваті від того, що ми є перший заклад, який практично автономно забезпечений електрикою.
На даху понад 80 панелей, кожна дає близько 40 кВт на годину, є і генератор на 30 кВт. А ще кілька років працюють сонячні панелі, які освітлюють подвір'я.
Протягом доби із мережі береться від 1 до 2 кВт. Вся решта електричної енергії, яка споживається на теперішній час будівлі, вона виробляється сонячною електростанцією в денний період часу, а в вечірній вона розходується з акумуляторних батарей.
Станцію у тестовому режимі запустили у липні, а зараз вона вже працює повноцінно. Обладнання допомагає економити гроші, а також зменшувати шкідливі викиди в атмосферу та зберігати природу. Школа ще й виконує роль пункту незламності, тож навіть взимку під час ймовірних відключень тут буде світло.
Ця школа буде забезпечена електроенергією незалежно від того, чи буде живлення централізоване, чи не буде. Ми вже зекономили більше 10 тисяч гривень на виплатах за електроенергію, але зараз школа особливо не використовує ці потужності, тому що немає навчального процесу. І, відповідно, саме навантаження буде розпочати в вересні.
Влітку сонячна станція закриває 98% потреб гімназії в електроенергії, а в навчальний період близько 60% порахували у школі, спираючись на дані ще 2021 року. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запорізька адвокатка організовувала схему виїзду ухилянтів з України. Її затримали під час передачі грошей. Разом зі своєю помічницею жінка допомагала охочим отримати пакет медичних документів, який би дозволив безперешкодно перетнути державний кордон. Переважно це були довідки про фіктивну інвалідність когось з родичів та оформлення опікунства над ним. Вартість послуги від 4 до 6 тисяч доларів США. Організаторку схеми затримали під час одержання чергової неправомірної вигоди. В її автомобілі вилучено ще 10 тисяч доларів та 1,5 тисячі євро. Жінкам повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває.
Давати тепло й економити електроенергію. У котельні Дніпровського району встановлюють три нових насоси. Старе обладнання працювало понад 20 років і вже вичерпало свій ресурс. Торік навіть трапилося дві аварії, тож тепловики вирішили його замінити. Допомогли з новими насосами міжнародні партнери. У концерні пояснюють, старі насоси втратили продуктивність, нові ж економічніші та надійніші. Котельня також готова до можливих відключень світла, адже має когенераційну установку. Три потужні котли забезпечують теплом одразу два мікрорайони. Підготовка до опалювального сезону завершена, а монтаж нових насосів планують закінчити вже всередині вересня.
Потужність не змінилась, але енергоефективність дуже-дуже на 15-20% будемо економити. За рахунок специфіки виробництва електродвигунів. Тобто сучасні технології – це не те, що були радянські. Як показала практика європейської експлуатації, то ці насоси, відходять до гарантійної даже заміни підшипників 15 років.
У четвертій міській лікарні оновили відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії. Тут з'явилося нове обладнання, яке допоможе пацієнтам швидше відновлюватись після травм, операцій та захворювань. Його лікарня отримала в рамках міжнародного проєкту «Накопа» за підтримки міста-побратима Оберхаузена. Подробиці в сюжеті.
Щомісяця відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні номер 4 відвідує понад 500 людей. В ньому відкрили третю залу фізичної терапії. Тепер пані Катерина, яка має діагноз сколіоз, займається зі спеціалістами підвісною терапією на новій реабілітаційній клітці.
В цьому положенні пацієнт може виконувати як активні рухи, тобто ми робили вправи на зірочку, тобто на вдосі пацієнт розводить верхні та нижні кінцівки. Або ми можемо робити в пасивно-активному характері, тобто я працюю і пацієнт мені допомагає. І в пасивному, коли пацієнт повністю розслаблений, ми можемо маніпулювати його суглобами, наприклад, рухи головою.
Я пробувала різні варіанти лікування. От, ну, тут мені допомагає все. Тут можна періодами приходити для підтримання здоров'я.
У відділенні з'явилася і реабілітаційна бігова доріжка з металевими поручнями, які регулюються під зріст і потреби пацієнта. Вона має кілька програм відновлення.
Ми з вами трошки збільшимо швидкість. Тримайтесь. І додатково ми зробимо підйом бігової доріжки.
От, потрошку вона піднімається.
Також придбали два мотомеди – спеціальні апарати для покращення функції суглобів верхніх та нижніх кінцівок. Вони виконують як активні, так і пасивні рухи, замінюючи пацієнту навантаження, яке він не може зробити сам.
З гонартрозами, також з коксартрозами, якщо є, якщо артрити, артрози, також це дуже допомагає і після переломів нижніх і верхніх кінцівок. І також після травм. У мене болять сустави.
У мене болять суглоби. 30 років тому була травма, і нещодавно стало гірше. Я вже декілька разів тут була, і мені дуже допомагає. І апаратура добра, і дівчатка дуже допомагають.
Ще одне нове обладнання – барокамера. Тут створюється підвищений тиск, який покращує гемодинаміку та загальний стан пацієнтів. Обладнання з'явилося у відділенні за підтримки німецького міста-побратима Оберхаузен.
Воно дозволяє розширити межі реабілітаційного процесу і надавати, мабуть, ще більш якіснішу допомогу з відновного лікування. І ми абсолютно чітко можемо стверджувати, що ми на сьогодні надаємо реабілітацію на сучасному рівні.
І така потреба, звісно, є, тому що ми розуміємо, що це і військовослужбовці, і цивільні, і люди, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, і люди старшого віку. Маємо про них дбати, допомагати. І прекрасно, що про нас пам'ятають наші міста побратими.
Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Нова назва парку. З 28 липня по 15 серпня проводилося опитування щодо перейменування парку Пушкіна у Вознесенівському районі. На вибір пропонували 5 назв та варіант не підтримує жодного. В опитуванні взяли участь 75 людей. Запоріжці визначились зі своїм вибором. Далі слово за депутатами міської ради, які й ухвалюватимуть остаточне рішення. А симпатії людей, які голосували, розподілились так. Парк імені Володимира Дахна – 44 голоси, парк Цирковий – 12 голосів, парк Життя – 9 голосів, не підтримує жодного – 5 голосів, парк вільних людей – 4 голоси, парк Генерації – 1 голос. Свято до Дня Незалежності влаштували для родин пільгових категорій. Організатори подбали і про дітей, і про дорослих. Поки діти гралися, мамам наводили красу. А мета свята – об'єднати родини, подарувавши атмосферу радості та відчуття свята. Детальніше розкажемо в сюжеті.
У залі лунає музика та дитячий сміх. Аніматори проводять веселі руханки, а малеча із захопленням повторює.
Також на локації працюють зони з майстер-класами від благодійних організацій міста. Тут діти могли розмальовувати та створювати різноманітні поробки.
Сьогодні робили квіти, малювали і розмальовували фігурки. Мені найбільше сподобалось робити ляльку мотанку. Я робила руханки, там повторяла, ну, щоб розм'ятися, прокинутися. А то я сонна була. Цвіточок зробила, мамі подарувала.
А поки діти розважались, для мам організували зону краси із зачісками та макіяжем. Свої послуги надавали викладачі та учні коледжу моди та стилю. Мами кажуть, на такому заході вони вперше, коли весело та приємно не тільки дітям, а й самим батькам є чим зайнятись.
Зовсім немає мені часу, бо я в декретній відпустці знаходжуся, мала дитина і ще двоє старших діточок, тому що потрібно <laughs> більше їм уваги приділяти. Я просто в захваті. <laughs> Просто чекання завжди, ну так, це тягосно, да? Чекаєш, поки дітки там наспілкуються всі та порозважаються. А так, з користю і з приємністю витрачений час.
Мені сподобалося, що наші діти мають змогу розважатися, вільно проводити свій час, а мами мають можливість відчути себе знову гарними, привабливими жінками.
На святі зібралось 50 родин ВПО та сім'ї військовослужбовців. Організатори кажуть, головне завдання – об'єднати родини і подарувати дітям і батькам атмосферу радості та відчуття свята.
Такі заходи є важливими, вони об'єднують, а об'єднання воно починається не тільки з держави, воно починається з сім'ї. І якщо ми зможемо долучити дітей, їх матусь, батьків, у нас на сьогодні є один тато, у нас сьогодні 49 мам і один тато. І ми вважаємо, що коли є єдність у родини, то ми обов'язково переможемо.
Дуже класне поєднання і розваг для дітей, і відпочинку для батьків. Мені дуже подобається ця ідея, я вважаю це правильно, тому що родини таким чином можуть об'єднуватися, діти можуть знайомитись. Це певна соціалізація як для дітей, так і дорослих.
Свято завершили спільними фотографіями, подарунками та словами вдячності всім, хто допомагає родинам. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Не лише жовті, але й червоні та помаранчеві. Побачити різнобарвні соняхи можна в Запорізькому ботанічному саду. Там, кажуть, цвістимуть декоративні рослини до кінця серпня, тож ще можна встигнути зробити фото та насолодитися красою цих квітів. З подробицями Валерія Гетьман.
Червоні й помаранчеві, великі і малі. У Запорізькому ботанічному саду розцвіли декоративні соняшники. Працівники закладу кажуть, висаджували їх впродовж кількох років, аби урізноманітнити колекцію рослин.
Дуже багато всього, але чогось ще не вистачало, чогось такого саме українського. І вирішили створити невелику колекцію соняшників. Вони у нас з'являлися поступово, тобто щороку у нас колекція збільшувалася.
Від звичайних соняшників, які звикли бачити в полях, вони відрізняються не тільки кольором, а й розміром шапочки. Рослина має менші насінини і більші пелюстки. Сортів тут чимало, та найбільшу увагу привертають ведмедики Теді з яскраво-жовтим забарвленням. Саме ці мініатюрні соняхи заввишки до півметра часто стають улюбленцями гостей. Працівники додають, кожен охочий теж може стати власником такого Теді. Придбати саджанці відвідувачі можуть прямо на місці. До того ж, ці квіти потребують мінімального догляду.
І вони до нашого регіону добре пристосовані. Тобто поливати і сонячне місце добре себе будуть почувати, да, можна вирощувати вдома себе.
Квітнути різнокольорові соняшники будуть ще до кінця серпня, а вже восени відвідувачі зможуть завітати на цвітіння хризантем. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.